Село Стрільники. 28 березня, 11:10. Інформатор Павлюк Ганна Іванівна. Рік народження 1955. Місце народження село Стрільники. Освіта не закінчена, 7 класів.
Наше село дуже гарне, воно таке зелене. Це ж Вінниччина, воно ж взагалі там такі сади, такі ставки, такі ліси, родючі. Що в нас тільки не родить, все, що не посадиш, все, все, все буде. А село наше заснувалося, не кажуть, Стрільники, бо були стрільці, переходили, і така була хороша місцевість, і вони там заселилися, і так і пішло стрільці, і так село Стрільники. А зараз велике, зараз вже і церкву построїли, вже другу, бо одну розбили були, зараз нову построїли. І клуб вже є, і школа, і садики, і кафе, все зараз вже строяться люди. А колись що, колись не було такого. Один там магазинчик, все в ньому було. Але люди жили, все більше пекли, більше хліб пекли, не купляли. Все це таке, що. А вже які свята, вже якось там тобі і на Івана Накупайла, це як літом, Боже, це ж така радість. Вінки плетемо, йдемо в ліс, в поле рвати, бо це ж треба, щоб були всі, які тільки травичка, яка є, треба, щоб вся була в вінкові плетена. Хлопці вирубували таку вербу, ставили посеред дороги, де там на хресті. І всі дівчата плели віночки і на тую вербу вкрашали, а собі один вінок на голову, той, що пускали, тоді на воду йшли. І тоді вже, як починали вже вечором, вже всі, хто старіші, посправляються, всі кругом сідають, хлопчики біжать, набирають відра води, а всі дівчата, старші одно коло, менші, і кругом цього Купайла ходять, співають: той на Івана накупала, вийшла Настуня гарно вбрана, всі парубочки зглядалися, взять за рученьку встидалися, а той Віталік не встидався, взяв за рученьку та й звитався. Ой ти, Настуня, ой ти, ой ти, куди до тебе зайти, зайти? Будеш іти садком, садком, буде горівка з медком, з медком. Та ще й тая вечеронька, що наварила моя ненька.
Отакі співали пісні, а тоді вже <clears throat> як має кінчатися, то співали: "Ой, летіло помело через наше село, та й горить, та й горить", а всі зайнялося і горить, а всі хлопці поливають водою. Дівчата рвуть вже то купайло, ломлять, гілячки несуть на старших, що на огірки кидали, на градки, де на таке. А ми вже, хто більше, такі йшли на ставки, на річку і пускали вінки на воду. Моя молодость була не дуже веселою. Не було колись всякого, то ми, навіть дівчата не мали чим помити тую голову. Не було тих шампунів, не було всякого, мили в траві, липух, кропива. А особливо для дівчат це було любисток. Кожної, де дівчина була, треба було любисток, любисток, калина. Оце, то це було таке дівоче. Ці. А тоді вже, як вже дівчина виростала, вже хлопці почали ходити, вже старалися більше заплітатися красиво, стрічки красиві купляли. О, вже тоді, наче вже я колись були, здибалися де? По хатах все. Не було ж такого, ні тих, тоді вже почався якийсь там клуб маленький, там ще. А колись по хатах, все в хаті. Якась там хтось там грає на балалайку, всі гуляють, співають. А тоді вже як перед весіллям, вже весілля, починалося весілля ще в четвер. Йшли дівчата рвати барвінок, калину на коровай. Тут одні пекли коровай, співали, а дружки плели вінок з барвінку обов'язково. І співали пісні. Була пісня така. Всякі були пісні, але як розчесали кучері дівчата, ще й підвели брови для краси. Тільки ти роби, як вчила мати, не обрізуй русої коси. Тільки ти роби, як вчила мати, не обрізуй русої коси. А коли настане день весілля, ти розпустиш косу чарівну. Ой, яка ж красива моя мила, з косами сподобалась мені.
Ой, яка ж красива моя мила, з косами сподобалась мені. Колись дівчата ж не обрізали коси, і всі повинні бути були коси. Мама заплітає вже. В четвер мама мала помити голову і заплести. І вона должна ходити, коли дідружки, багато кісочок, а тоді вже, коли вже в суботу приходили дівчата, і кожна треба було розплести кожну кісочку. О, була спеціальна така щітка, що і співали такою щіткою, і співали: «Чи я тобі, моя мати, не дитина, що ти мені гребінчика не купила, поїдь, поїдь, моя мати, Чернівець, купи мені щіточку й гребінець». Вже для весілля була кожної щітка і такий гребінчик, що це вже ніхто її не мав взяти в руки, і вона хранила, мама вже спеціально тримала, щоб дівчину тоді вже це розчесали, кажу, розплели, вже тоді була жінка така, вінки плела, вінок був з парафіну, парафіновий вона вже вдівала. І починалося вже весілля, а ті вже собі робили гільце, коровай, коровальниці. До короваю теж мама просила дві парі, щоб гарно жили в парі, чоловік з жінкою, щоб її замішували коровай, просили благословіння, просили спочатку тата, в тата, тату благословіть коровай місити. Каже, хай Бог благословить другий раз, Бог благословить третій раз, Бог, маму так само. Вже благословила, все, пекли. Тоді вже йшли на весілля. Були такі, пекли такі коровайчики маленькі, йшли хресного тата, хресного маму приглашали на весілля. Все з цими коровайчиками, дівчата всі в вінках, в віночках, в стрічках, багато стрічок, всі. А тоді вже починалося вже весілля, вже покривали, наша таке спеціальна була, покривали. І коровай роздавали кожному, хто був на весіллі. Весілля тягнулося, і тоді ще була вже аж на третій день, ще на вівторок, ще вже таке збіговисько, вже приглашали, наражалися всякі, ходили, кури парили, жарили. Ну, такі були весілля.
Ну, з нашого села дуже ж багато тоді були позабирали ще. І в Америку повідвозили таких людей з ці депресії, ті депресованих тих, хто що трошки міг, мав якогось кожуха, вже його відправили, мав якусь корову, теж відправляли, забирали всіх, повідправляли. То в мене мамин дядько, то він 25 років не був. Його десь як на север, десь як відвезли, то він 25 років не був на Україні. А як приїхав, то, Боже, скільки було радості, все село сходилося. О, а тоді вже як війна почалася, вже як, Боже ж, теж в мене був на війні, свекор пішов на війну, відорвало йому руку. Їде, їде, каже, во наша станція, вже Жмеринка сюди до Вапнярки, аж куди його везли. А тут, каже, село наше, 3 кілометри село. А тут базарчик, каже, от якби, каже, хтось побачити. А їх везли на соломі, всі в крові. І він дивиться, каже, біжить жіночка на базар чи з базару. Він її пізнав, кричить: "Ніна, Ніна, я Іван". А вона потільки цього, каже, і побігла через ті поля, через ліс, прибігає до хати і кричить: "Тітко Федоро, тітко Федоро, ваш Ваня в Рахнах стоїть, на станції стоїть цей поїзд, ешелон, і він стоїть, ще буду стояти там чаще, що". І вона кинула тих пару якихось, хто там, яке яйце, яке, і все бігла здовж селом, кричала, і всі люди за нею, хто міг біг, хто що несли, вона добігла до того вагона, в вагон сіла, і поїзд тронувся. І вони там і доїхали до станції, там є Вапнярка, і її висадили, і вона даже каже, я даже не лишила того ні кусочок хліба, ні того кусочок сала, і все з тою сумочкою так і з якимось кошиком висадили. О. І так він це воював, прийшов додому, то вже без руки, але без руки кінчив ще інститут, агрономом був, головою колгоспу. Все, добивався всього, що з одною рукою, але шив і валянки, і вишивав одною рукою.